Я буду частково підглядати, і це мене дуже дратує. Я не хочу говорити від себе, я хочу сказати від нього. Він був дуже сильно мудрою людиною, і щоб розпізнати цю мудрість, треба було, щоб він захотів її відкрити. Він багато чому мене навчив. І одне з того, чому він мене вчив, що сила – це коли ти можеш в найгірший, найгірший момент твого життя реально знайти хоч якусь причину для того, щоб посміхнутися. І він завжди посміхався. Він був справжнім воїном, і його позивний нам вже багато про що говорить, позивний «Батя». Він завжди був готовий взяти відповідальність за життя своїх побратимів і за життя кожного із вас, хто тут стоїть. За ці дні, коли мені було дійсно дуже-дуже погано, я намагалася говорити собі, що першим моїм почуттям, яке я маю відчувати, має бути гордість. Гордість за те, що він був такий, який він був. Тому що навіть на війні він був особливим. Я бачила, як він готує людей, і він дійсно був дуже хорошим інструктором. І він завжди казав, що важливо, щоб боєць довіряв своєму командиру, тому що якщо він довіряє своєму командиру, значить він виживе. І він завжди працював над тим, щоб його бійці, вони йому довіряли. Бо вони знали, що він зробить все для того, щоб вони жили, і це дійсно не просто слова, він завжди йшов першим перед тим, як заходили інші. Але якби він був тут, то я впевнена на 1000%, що він би змусив посміхатися кожного із вас, тому що це було його правило життя. Це був такий вибір його завжди посміхатися, що би не було, він завжди посміхався. Він цінував кожен момент свого життя. Я вдячна вам за сина, тому що він був прекрасним чоловіком. Він ніколи не боявся проявляти свою любов. Я просто вам скажу, що це таке велике щастя, коли ви не боїтесь любити одне одного. Тому от зараз ви всі повернетесь, підете додому, скажіть людям, яких ви любите, що ви дійсно їх любите. І, Господі, не думайте про те, що думають інші, проявляйте свою любов.
Я хочу сказати те, що говорив він мені, і я хочу, щоб ви мене почули, тому що він завжди казав, що ця війна, вона не за території, вона за майбутнє України. І його вже немає, але війна і питання того, яким буде наше майбутнє, воно все одно залишається. Він дійсно зробив багато для нас з вами, щоб діти жили в мирі, щоб діти могли піти до школи, щоб діти могли рости. Він зробив настільки багато, що я навіть поки що не маю права про це говорити. Але повірте, прийде час, і ось ця гордість, яку ви відчуваєте зараз, вона збільшиться втричі, а може й в 100 разів. Коли вам просто колись розкажуть, ким насправді був Андрій Панченко і що він робив там, де він був. Він не був простим солдатом. Він був найкращим солдатом. І він би зараз, знаєте, що вам би сказав? Він би сказав: менше думайте і більше робіть. І неважливо, чого це стосується. Саша попросив мене, щоб я прочитала ці рядки, і це буде останнє слово, яке не моє, але яке Андрія. Ну, багато хто з вас знає його по-своєму, хтось знає, хтось не знає. Але він дуже класно писав. От він би був класним, не знаю, поетом або письменником, якби займався цим більше. І він десь місяця 3 назад написав прекрасний вірш, і я хочу його зачитати, тому що в ньому і є відповідь на всі питання, і, мабуть, якась сила, яку я там знаходжу, бо це його слова. Боєць, а хто це, запитав мене. Коли страхи всі пропадають, то як воно стає? Стоїш, закляк, ні пари з вуст. Повідать хочеш, як там є, але так страшно їх злякати, не зрозуміють. Як ти стоїш, лежиш, сидиш, то неважливо. Важливо, що ти думаєш тоді, коли за крок до смерті, чи то ворожий автомат, чи САУ десь удалині, чи танк працює з відстані малої, чи то ворожий АГС, чи Вагнер з Птура там фігачить, то неважливо взагалі. Важливо лише, що думаєш тоді. Цінуєш все, і маму, і тата, цінуєш ближнього, і брата, тих, чиє фото на столі, кого, то неважливо взагалі. Важливо лише, що думаєш тоді. Згадаєш всіх і все, що було навкруги. Як друзів бачити бажаєш, як доньку міцно обіймаєш.
Як лиш її до смерті так кохаєш. Як бачити когось тоді бажаєш, та просто значення цих слів вже забуваєш. Все забуваєш. З ким? То не важливо взагалі. Важливо лише, що думаєш тоді. І вмить себе в могилу заганяєш і уявляєш, як, що буде далі. То не важливо взагалі. Важливо лише, що думаєш тоді. Тому його немає, але його ім'я і честь тепер частина того, що маю нести я. Намагалася, як могла, щоб ви не просто плакали за якимось знайомим чи другом, сином, чоловіком, щоб ми всі в першу чергу плакали за героєм і в першу чергу мали ту гордість і силу нести ту гордість. Тому це такий мій хрест, який ви частково зі мною, я сподіваюся, розділите. Дякую.